Вітаю! В цьому відео я хочу розповісти про одну з моїх улюблених ігор The Elder Scrolls V Skyrim. Гра пережила вже три пластичних операції і вколювання ботоксу, але все одно залишається актуальною через спільноту і купу модів, які можуть як доповнити якісь моменти, так і повністю змінити ігровий досвід. Нещодавно я вкотре пройшов Skyrim та вирішив розповісти про цю гру детальніше. Хоча кому треба цей огляд, всі і так вже награли по тисячі годин і просять ще, тому не буду затягувати. Спочатку графіка та технічна частина. Зараз я не буду говорити про LE, тому що вона вже втратила актуальність. Краще зосередитись на SE і AE. Гра працює на еволюції рушія Morrowind. Як API вже використовується DirectX 11, який вирішує тисячу і одну проблему. Наприклад, в LE виданні була проблема з об'єктами на горизонті. Перехід на DirectX 11 підтягнув графіку та підняв загальну стабільність гри. Але нікуди не ділась дивна прив'язка анімацій до частоти кадрів. На консолях такої проблеми немає, але на ПК дуже сильно заважає, коли FPS скакає до 200 при спробі зламати замок. Як би не шліфували цей рушій, але вуха NetImmerse рушія Morrowind стирчать дуже сильно. Також до технічних обмежень можна віднести і бісячі переходи між локаціями. По суті, це теж обмеження рушія. На сьогоднішній день є купа проєктів з відкритим світом, де світ без швів або вони якось грамотно замасковані. Але не в Skyrim. Щось мені підказує, що в Starfield нас чекає ці самі завантаження при спробі увійти в кімнату 3 на 3. Так, треба розуміти і зробити знижку. Бо по суті це гра 2011 року. Перевидання лише підтягнули графіку, але в той же час Skyrim вийшов разом з другим Відьмаком. А ще через 4 роки в один той самий рік вийшли Fallout 4 на тому ж рушії та Відьмак 3. В Відьмаку величезні локації без швів. В той самий час, коли в Fallout 4, щоб зайти в Diamond City, треба трохи почекати. Тому я вважаю, якби Skyrim вийшов в 2015 році, то нічого б не змінилось. Нас так само б чекали переходи. Якщо закрити очі на технічну частину самого рушія, то варто зазначити, що він може малювати просто чудові картини. Принаймні модери це вже давно довели. Аби тільки залізо могло потягнути цю красу.
Я отут подумав, з одного боку, яка різниця, що там під капотом, що як працює, якщо картинку рушій змальовує гарно. Але ж це впливає на підвантаження в процесі гри і вириває з занурення. Це псує ігровий досвід. Тому якось так. А от що не псує занурення, а навпаки сприяє йому, так це музика. Джеремі Соул, як завжди, понаписував купу класних ембієнт композицій, які хочеться слухати навіть поза грою. Вони влучно доповнюють атмосферу подорожі по гористій та суворій місцевості. Є не так багато ігор, де б мені не хотілося користуватися швидким переміщенням. Skyrim, хоча і частково, але відноситься до цих ігор. Музика класно грає на атмосферу, коли ти сидиш біля багаття, над тобою зоряне небо, масер, секунда, потріскує багаття, а ваш компаньйон починає травити байки. І це все доповнюється прекрасною музикою. В такі моменти в реальності хочеться налити собі чаю та просто спостерігати за тим, що відбувається на екрані. Що-що, а музика тут на висоті. Чого не можна сказати за сюжет? Давайте будемо чесні. Основний сюжет Skyrim такий собі. Він ніякий. Він не поганий, він не хороший, він просто є. Більшість завдань зводяться до «піди, принеси, подай, не заважай». Головоломки в древніх розвалинах зроблені для галочки. Медузи можуть розгадати цю головоломку. Я нагадаю, у медуз немає мозку. Для чого їх додали? Чимось видатним не можуть похизуватися і гільдії. На мою думку, єдина гільдія, яка заслуговує бути згаданою, це Темне Братство. От там завдання нетривіальні. Хоча і ламаються об маркерну систему, коли гравцю прямо показують, куди йти. Також сподобалося доповнення Dawnguard. Все інше трохи пріснувате. Постійно чогось не вистачає. Проходивши гру ще раз та спеціально звертаючи увагу на ці моменти, я прийшов до висновку, що Skyrim страждає від двох болячок. Ніяка соціальна взаємодія та відсутній вибір. Зараз спробую пояснити. В грі є три варіанти перевірки навичок красномовності: переконання, залякування та підкуп. Хоча б одна з них та й спрацює. І навіть якщо не спрацює, то ваше завдання ніяким чином не застопориться, вирішуючи цю проблему. В майбутньому це не грає абсолютно ніякої ролі. Це грає роль тільки тут і зараз. Якщо ви провалите перевірку, то нічого страшного не станеться. Наведу приклад. Коли ви вперше відвідуєте Рифт, Розламне. Коли ви вперше відвідаєте Розламне, вам дорогу перегородить вартовий і буде вимагати гроші за прохід.
Цей вартовий з вас здирає гроші, тобто це незаконна плата. Ви можете подумати, можливо, інші вартові не такі корумповані і можна обійти з іншого входу, але прийшовши до південних воріт, то вартовий вам скаже, що треба йти до північних воріт. При цьому його аргументи будуть в дусі «патамушта». Хочу також відмітити, що можна вкрасти ключ від воріт, що додає балів рольовій складовій, але ця дія не має сенсу. Я дізнався про цей спосіб, коли готував відео. За всі 10 років мені в голову це ніколи не приходило. Адже просто тицнувши на репліку з переконанням, вона завжди спрацьовує. Я спеціально створив нового персонажа і після Хелгена одразу прийшов до Розламного. І в мене все одно вийшло вмовити вартового. Для чого ця перевірка, якщо вона в будь-якому випадку спрацює? І так у всіх моментах. Соціальної взаємодії в грі немає. І гілка красномовності для галочки. Згадайте перше завдання в Fallout New Vegas. Там переконання залежить не тільки від красномовності, а й від навичок персонажа. Якщо ви не вмієте користуватися вибухівкою, то старий дідуган вам її і не дасть, посилаючись на те, що ви замість бандитів місто підірвете. І це логічно. Друга болячка – це відсутність вибору. В Небокраї повно моментів, де так і проситься ще одна гілка вибору, де ситуація неоднозначна і мій моральний компас підказує мені стати на сторону опонента. В багатьох моментах мені хотілося піти іншим шляхом, але гра тримає колію сюжету. Найпоказовіший момент – це вбивство Партурнакса. Я впевнений, я не один бігав по всьому Skyrim з висячим квестом, тому що гра не давала мені альтернативного проходження, а за час проходження я скентувався з Партурнаксом та не хотів його вбивати. Якщо повернутися до прикладу з New Vegas, то вже в першій місії події можуть розвиватися по-різному. Можна навіть просто взяти і стати на бік підривників. Ніхто вас не обмежує. В Небокраї, не дивлячись на те, що це РПГ з відкритим світом, у вас є колія сюжету і зійти з неї ви ніяк не в змозі. Постає питання, а чому саме п'яті дідовські самокрутки набули такої популярності? Я в одному відео вже висловлював думку, що ігри від Bethesda треба винести в окремий жанр. Для мене, як для любителя RPG, Skyrim дає можливість збирати білди і пробувати різні тактики проходження.
Так, соціального проходження, де можна вкачати красномовність так, що навіть бандити будуть приймати вас за свого, не вийде. Але бойових білдів предостатньо. Як через скритність, так і мага. Можна навіть кулачного бійця відігравати. Є варіанти. Skyrim – це та гра, де цікавіше прокачуватися, ніж слідкувати за сюжетом. Не раз ловив себе на думці о 3-й годині ночі, що добити ковальство до сотки можна вже і завтра. І після цього все одно якийсь десяток золотих кілець та й клепав. Створення білду, який би ламав всім ворогам кабіни, був для мене більш цінний, ніж проходження квестів. В мене вже напрацьована тактика перших рівнів, що саме я буду робити в першу чергу, щоб набити кишені золотом і де взяти гарне спорядження. Відтак, за основний сюжет, в принципі, як за будь-які квести, я можу взятися десь на рівні 15-му. Також мені дуже подобається, як реалізована прокачка. Мені дуже подобається ця концепція, коли в кожної навички своя окрема шкала прокачки, і чим ми користуємося, те і качається. Відкриття перків тут виглядає гармонічно. Fallout 4 цю систему зламали. Сумно. Але тут вона працює дуже добре. Саме вона дозволяє комбінувати класи в різних пропорціях. Бард, який носить важкі лати та може як зачарувати піснею, так і підпалити вам гузно в прямому значенні слова, без проблем. Воїн, який однаково добре володіє як луком, так і дворучним мечем, а в вільний час вивчає алхімію, простіше простого. Чи може асасін, улюблена зброя якого особисто зачарований кинджал? Теж можна. Простір для мультикласової гри безмежний. На мою думку, це і є одна із складових успіху цієї гри. Отже, якщо підсумувати вище сказане, то виходить, що Небокрай досяг такої популярності за рахунок цікавої реалізації системи прокачки, а оказуалювання збільшило число гравців. Не всі хочуть досліджувати таблиці зачарування та годинами готувати різні зілля лише для того, щоб зачарування на мечі було на 5 пунктів більше. Але якщо треба, то Skyrim і це може дати. Хоча комфортно грати на легендарному рівні складності без професії і не вийде. Але казуали і не грають на легенді. Ну і навздогін. Я чогось, коли писав сценарій, про це не подумав, але коли вже став монтувати, подумав, що це реально вагома частина гри. І тому зараз записую вже без сценарію просто свої думки. Популярність гри також забезпечує лор, тому що сам лор, сам Побудова світу, його наповнення, його історія, його навіть астрономія — це дуже важлива складова цієї гри, яку цікаво досліджувати навіть в відриві від гри, тобто не в грі. Тобто виходити з гри і читати Вікіпедію, дивитися якісь відео і тому подібне. І це ще одна дуже важлива складова, яка робить гру популярною. Те, що розробники змогли створити цей світ таким цікавим, сам світ. І якщо взяти саме сувої, не Fallout там, чи Starfield, який ще не вийшов, а саме сувої, то можливо, навіть не механіки грають таку важливу роль, а саме лор, який цікаво досліджувати навіть поза грою. Якщо хто не бачив, в мене навіть є одне відео про лор Skyrim, про конфлікт якраз громадянської війни в Skyrim, і там проведені досить цікаві паралелі. Хто не бачив, подивіться. Гра дарує веселі емоції, і це головне. Також важливу роль відіграють моди. Якщо вам чогось не вистачає в цій грі, то загляніть на Nexus. 95% того, що ви можете придумати, вже є на Nexus. Ну і атмосфера. Подорожі та пригоди, які можна відчути в цій грі, безцінні. Skyrim, як на мене, гра, де важлива механіка, а не сюжет. Хоча хочеться чогось більшого, ніж місія «Побіжи, принеси». В Fallout 4 є ж доповнення Far Harbor. Та й оригінальна гілка квестів Темного Братства доводить, що можуть же ж, коли хочуть. Навіть не знаю, що тут додати. Як я сказав на початку, цей огляд так-то нікому не потрібен, бо все це ви і так знаєте. А от чого ви можете не знати, так це про моди, які міняють гру, та те, що є мод, який робить Skyrim ММО. Але це вже якось іншим разом. Якщо ви все ж додивилися до цього моменту, значить вам цікава моя творчість, отож закликаю до дії. Зазирніть у вкладку про канал, там будуть актуальні посилання на джерела спілкування. Також раджу написати якийсь коментар, це добре просуває відео. Ну а якщо хочете, то можете підписатися та ставити вподобайки. До нових зустрічей!